Всім дороу! Третя частина відео про мою калібровку. Маю 17% впевненості та за 15 ігр рахунок 9-5. Також ви можете отримати аркану, якщо хтось вгадає точно, скільки ММРів я отримаю. Свої здогадки пишіть в моєму телеграм-каналі, тому ж телеграм-каналі будуть розігруватись сети з нової скарбнички. Тому, мої любі халявщики, залітайте і не забудьте також підписатись на Твіч. Трансляції проходять кожен день в 7 годин вечора, всі посилання знайдете в описі. Також в мене за спиною світить нове світло та покращений запис відео для Ютубу. Це також оцініть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну що, поїхали? Дай сфоткаю найкращого підписничка. Я граю зранку, зранку людей немає, граю на всіх ролях, мені випала повна підтримка. І чим ми підтримаємо хлопчиків наших, як ви думаєте? Пудж, Рубік, Shadow Demon. Ким мені підтримати, я взагалі не розумію. Антимагом? Я можу. Я можу підтримати антимагом. А я просто не очікував повної підтримки, розумієте? Я очікував будь-що, але не повну підтримку. Мені залишили last pick та морф. Оп! На крису. На крису зіграю. Nice pos 5, don't pick. It's okay, bro, it's okay. It's just tactical. Які в нього хоч грані, я не знаю. Я не знаю взагалі, які грані. Так, давайте візьму одну гранатку. Тангусиків. Потрібно ще собі взяти сентряки. Все потрібно набирати, як можна більше. Стіки обов'язково і фейрік один. Супер. Я, якщо чесно, дуже давно не грав на апараті. Мені цей персонаж не дуже подобається, але. Ой. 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 Ладно, на базу схожу, мені те що. Міц. Міц. А скільки в нього демеджа? У нього 58 плюс 9 демеджа? Та що в нього так демеджа багато, я не зрозумів щас. Все, ніяких випулів. Ніяких випулів, тут стакну. А чого ви не стакнулись? Я ж ідеально дав тичку. Що це за несправедливість? Ну чому так? Ідеально дав тичку, вони не стакнулись. О! О, добре, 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 кріпчики. В мене випулить вийшло. А тут не добив, ну. І не хотів добивати, якщо чесно. Вівер не добив кріпа. Це ж Вівер кріпа не добив. О, я не поставив вард! І лотус не забрав. Ну сапорт, ну напишіть, чия мрія цей сапорт. Вард не поставив на кемп, щоб він не з'явився. Лотус не забрав.
Може, вб'єш його? О, його роззброєно. Без тапка, гуля без тапка. Це неприємно, він його не наздожене просто. Да, не наздогнав, на жаль. Так, руну я знищу. Тангусік запулив. Ідеально, ідеально. О, добре, трьох кріпів вивів. Оп. Ласочку заюзав ідеально. Що це таке біжить? Що це таке біжить? Та як він тут пройшов? Як він тут пройшов, я взагалі не зрозумів. Через цю дорожку пройти не можна. Ну, супер. Шостий рівень Віч-доктор. Ну, мені немає сенсу з гулею зараз стоять. Взагалі немає сенсу. Він там наче й сам стоїть непогано. Що у Пуджа? У Пуджа все добре. У Гулі. Досить непогано в Гулі. Нейтральним кріпам віддався. А, у Пуджа хук замакшений, оце цікаво. Ну, у мене немає ТП, а навіть якби було, я думаю, я б з цим нічого не зробив. Руна, якщо що, під контролю в боті. О, сестринський саван плюс додаткові ХП. Візьму собі також транквіл і буду в Атос виходить. Так, іде, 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 Пуджик, Пуджик. Ну, Пуджик вже топ просто зні. Ого, в нього dagger! Отакого навіть я не очікував. Бах. Хто? О, це я такого не очікував. І dagger, я думаю, він Blade Mail збирає. Неочікувано.
Так, ну такий перевірочний, знаєте, ultimate по приколу я б його назвав. Just for fun ultimate. Ну так, знаєте, наугад пульнуть. Ладно, ладно, я вообще не очікував такого. О! В рот віддав, фух. Так, ultimate є. Ай. Як ви думаєте, де морф? От де морф? Мені потрібно плюс-мінус знати, де він. Може, десь тут? Дивіться, зараз він вийде звідси і піде наступний кемп качать. Ладно, давайте перевіримо. Потрібно було раніше закидати. Ай, ну що ж ти так качаєшся погано, морф? Ну, качайся трішечки рівніше. Качайся трішечки рівніше на морфіну, заради Бога, ну щоб я тебе луснуть міг. О, іде, іде, іде. Іде морф. У нього 500 хп. Так, я зрозумів, ось сюди потрібно кидати, да? Ось сюди потрібно кидати, да? Бах, кріпочків зафармлено. Кріпочків зафармлено, морфа тут. А ось і морф. <laughs> А ось і морф з'явився. Так, ну просто якесь автоматичне наведення в мене, я не знаю. Так, ну а Тосік мені вже під'їжджає. Ну, тут наче й без мене справляються люди. Так, Рубік. Рубік. Не знаю, підійшов, всіх просто вбили. Full free гуля, full free пудж, full free я. Хоч це, звичайно, ні на що й не впливає. Проходим. Бах. Здійснив вбивчу серію. Деверка. Її під меледіктом би. Ай, ай, ультимейт би їй під меледіктом дать. Да ви що, це просто пісенька була б. Так, ну верку ніяк ми не вб'ємо. Пудж пішов морфа шукать. Морфа тут немає. А він, схоже, в нашому лісі. Він, схоже, в нашому лісі фармить.
О, що у нас є? Займиста печать, ну нарешті займиста печать плюс додаткове ХП і ХП реген. Ні, ніяк, да? В нього там шард, дезолятор. Моя трійка, це моя трійка зачасту. Це я на ній граю на цій трійці, на вівері з дезолятором. Яка ж імба. Центрик собі донесу. Я не зрозумів, як він мене там побачив. У нас же опсик, наш сентря стоїть. Так, зараз перевірочний, як він мене міг. Да я здаюсь, як він з мене зміг. Скіл викачать. Можна метеорчик. Це конкретно в цій грі зазвичай метеорчик на саппорта руїна, але якщо дуже легка гра, то чому б і не взяти метеорчика? Опа! Нормальний прокаст. Пацани, оцініть, будь ласка, прокаст від 1 до 10, давайте. Я думаю, що плюс-мінус кіберспорт можна взяти. Я думаю, в Наві можна вже скинути цей реплейчик, щоб вони роздивились талантам. Як же я не хочу займисту печать змінювати, ви б знали, така імба на апарата це така імбіще з його ультимейтом. Хілимся, хілимся, хілимся. У нас тут віверочок, віверочок. Добре. Верку вбили. Вівера вбили. А зараз Морф їх тут всіх хорона. Ні, не хорона. Давай, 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 гуля, хілься, хілься, гулька. Давай, снайпер, давай. Вилазь, да вилазь уже з нього. Ладно. На по голові на морфі. Трішки подумай над своєю поведінкою. Так, далі у мене залишаю займисту печать і візьму тут манорегенерацію. Напевно, манорегенерацію залишу. Що це морф такий лоу-хпшний ходить? Стривайте, стривайте, чому морф такий лоу-хпшний? Його взагалі життя нічого не вчить. А то ілюзії. На жаль. Метеорчик мені підходить, зараз будемо пушить. У них ще один гліф є, наскільки я пам'ятаю.
Ого, майже. Майже. Так, закину метеорчик. Оп. Ну, все, да, потрібно мегакріпів робити, тому що ресаються вони зараз доволі швидко, а мегакріпів вони вже ніколи не задефають на такій хвилині. Так, дивіться, по всьому. Метеор потрібно давати по всім таверам. Ладно, тут трішки не дотягнувся. Зараз знову буду грати на всіх ролях. На саппорті мені навіть трішки сподобалось. Але, ну, чесно кажучи, якісь руїнери були в ворожій команді, що мені довелось навіть метеор збирати. Така собі гра, насправді, але я виграв. Калібровочку трішечки відсоточок отримав. Все, давайте, переходимо до next гри. Повна підтримка, знову повна підтримка. І на кому тепер підтримать моїх друзів? Давайте ще раз апарата. Мені в цілому апарат сподобався, але він, ну, без морфа не буде так цікаво. А якщо я пікну зараз апарата, морфа не буде. Ладно. На жаль, на жаль, мені сподобалось проти морфа на ньому грати. Він мене законтрпікав нікрофосом мідовим. Oh, no, oh, no, no, no. А, ну зізнавайтесь, зізнавайтесь, <laughs> хто це такий? Що це за контрпік жорсткий? Я думав, що ніхто вже не буде брати такого по типу некрофоса, там, морфа. Контрпікнуть некрофосом апарата — це жорстко. Це жорстко все, не знаю, як грати в це. Guys, я здаюсь. Та секунду. Секундочку. Просто пів хп мені вибив, за що? Я просто один раз його вдарив по спиняки. Що, одразу на мене агриться? Да. Це що було? Просто за секунду мене стерли. Не можна до них підходити. До речі, у них нікрофос кері. Отак от. Отак от. Бах. Да, дайте. Ну. Я взагалі нічого не можу на лайні зробити. Ви бачите, просто на мене котяться і вбивають. Нет, нет, нет. Нет, нет, за що? Просто я нічого не можу зробити. Я просто фіжу на цьому лайні.
Ого. Ого-го-го. Ну їх тут тепер троє в міду. Не-не-не, Зевс, Зевс, не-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 не. Давай, відчепись. Да нет! Да нет, да нет! Просто я не знаю, що робити. Мене цей таск просто переслідує всю гру. Не-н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 е. Давай, кріт, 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 один. Ой, хорошо. А, до речі, соло, до речі, соло. П'ятеро внизу. Чесно, я не знаю, що це за гра, що мені робити в цій грі. Пілікають мені на четвертий рівень, ну. Да, на третій рівень, не на четвертий. А що я можу зробити? Ви бачили, що просто приходжу на лайн, відразу на мене котяться. Тут Течіс уже качається, тут уже качається Течіс, дайте. Дайте мені теж трішечки кача. Ой-ой-ой-ой. Дали, дали трішечки кача. Я не про це просив. Я просив не про це. О, четвертий tier шмотка. Тут сплячу цінність візьму і генерацію мани. 10-та хвилина, в мене третій рівень. Дайте, дайте на експу. Ай, хорошо, на експу підійшов. На експу прям підійшов вчасно. Що тут у нас стоїть щось? Якийсь прикольчик. Да, Зевс тут вард поставив. А що вони на мене пілікають? Ну от що вони на мене пілікають? Вони не знають, яке життя в мене складне. О, Морф Зевса хлопнув. Давай, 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 умри. Дякую. Прям, ну, прям подякував. І відразу туди ж. Таск. Забайтив дурачків на себе. Ого. Течіс нормально розклався. Розмінувався. Ви бачили, як Течіс розмінувався? Чесно, я не знаю, що мені робити в цій грі. Просто якийсь хейтер. Єдиний, кого вони можуть вбити, це я. І вони бігають за мною. Да мене зараз ще кріпи хлопнуть. Ой, ой, там же Зевс.
Він же може просто по приколу ultimate натиснуть, ні? Це мене вже Зевс не вб'є, має 17 хп регена. 13 хвилина, в мене п'ятий з половиною рівень. Ну що це? Ну, мені самому соромно, ну мені самому соромно. Я не знаю, не знаю. Ще й на відео це записується, і позорисько це. Але все-таки, ви ж маєте розуміти, що у всіх такі ігри бувають. Щоб ви знали, що це нормально, коли ви так, знаєте, на кайфі відіграли 1-12, ігру виграли. Звичайно, якщо програли, то не так приємно, але побий їх. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ну нарешті в мене є Ice Blast мій, Ice Blastик мій солодесенький. Те, заради чого я і взяв цього персонажа. Аганіму ДПшки першим слотом непогано. Досить непоганий фарм. Прокасти інвокер прям, ну, досить непогані робить. Нет, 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 я. Ну це. Ну вони просто садять все в мене. Ну тільки я десь з'являюсь, відразу садять в мене все можливе. Добре. Зараз коса залетить. Ice Blast готовий. Оу! Оу! А як? А, в нього ренджа збільшилась. Не попав. Взяв Ice Blast для того, щоб вбивати Нікрофоса, і не попав. Ну, буває. Давай, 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 давай. Хорош на морфію. А тільки от не розумію, навіщо він Батерфляй бере. Хто його тут з руки буде? Нікрофос бить? Чи може інвокер? Не дуже я це розумію, але. Так, ну ультимейтом наче зарядив непогано. Вона потрібна Атосік, але в цій грі ще потрібно дуже багато сейву. Прям нереально багато. І Eul потрібен, і Форс потрібен. Коли мені збирати цей Атосік, ще й Глімер потрібен. Я не знаю, що ви думаєте? Інвокер, а що ж ти такий солоденький ходиш? Ні, ну це. Я не знаю, ну я засмутився. Інвокер такий солоденький ходить, а в мене ультимейта навіть немає. Угу. Шард самий потрібний в доті випав. Течесу. Поки нікра не побачу, я ультимейт давати не буду, тому що по великому рахунку без мого ультимейта, а як його вбивати?
Бах. Так, секунду. Секунду, секунду, Даунбрейкер, секунду, секунду. Ладно, не задумайся. Да ми їх розвалили трьох, вважайте. А, ні, ми всі здохли в трьох. Я думав, ми їх розвалили. Ну, Нікрофоса Зевса вбили. Так, летим на Рошика. Смоки всі викуплю, варди всі викуплю. Я ж сапорт. Я ж сапорт. Що, ніхто не хоче підходити? Давайте, давайте попілікаю. Ну, мені вже самому обідно за ДПшку, що вона одна стоїть ковиряє, а майже вбила. Нормально, нормально. Так, перевірочний вард сюди. Ого, по голові прилетіло. ВК. Ну, ВК тут, по-моєму, вмирає. Ні, ВК живий. ВК прям супер все зробив. Забайте ультимейт Даунбрейкерша. Що там Некрик? Некрик за Аганімом, з Радіком. Що він поназбирав? І що ти поназбирав, Некрофосік? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я без ультимейта. Я без ультимейта, я що попало зробив. Та ну дві сторони забрали, я вважаю, це взагалі супер. Ще плюс інвокер зафідив. Прям приємно, прям приємно. ДПшка у нас ходить, розвалює. Так. Нам пушить, нам же пушить потрібно. Добре. Ну, прям супер, прям супер. Некр БКБ купив, ну все.
Ого. На інвокері прям дуже лютий типок, мені подобається. Нічого собі брати і не буду. Життєвий перстень я зараз заюзав, до речі, вчасно. Дуже вчасно я його заюзав. Не попав по некрофосу, да? По некрофосу, на жаль, я не попав, ні по кому не попав ультимейтом. Навіщо шард купував тоді? І все, пушим трон. Ну, протащили мене в цій грі, очевидно, напевно. Напевно, очевидно, в цій грі мене трішечки протащили, але тим не менш, ігри перемагаються. Калібровочка іде. Взагалі супер. Ого, прокаст. Ні, лютий типок на інвокері. На інвокері такий нереальний, як байер. Ви б знали. Ну, я думаю, і так знаєте. Отака гра вийшла. Дякую вам за перегляд даного відео. Хто додивився до цього моменту, знайте, ви найкращі. Мої глядачі, мої підписнички. Наче подякував, наче все написав, статистику вам, не знаю, хочете подивитися, подивіться. 5000 демеджа вніс, непогано. Лайки всім поставлю, і ви про лайки не забувайте. Всім пока.